Чудова погода. Чудовенька, друзі. Перший лід у мене сьогодні, напевно, буде. Зараз побачимо, чи ми зможемо зайти там. Там все-таки руслова зона. Невеличкі такі кармани, знаєте, в виді затончика. От я там хочу попробувати сьогодні. Дуже мені подобається те місце. Там є окунь гарний, є ж плітка. Так що попробуємо. Ні, то ще десь знайдемо. Я думаю, ці міста вам знайомі по недавніх моїх відеообзорах, як я тут тягав рибку останнім часом. Добре, друзі, подойду зараз на місто і там включусь. І будемо далі вести наш діалог о рибалці. <laughs> Так, друзі мої, що ми бачимо? Русло у нас, звісно, качечка злетіла. Не замерзше. Там теж. Бачите, тут не замерзла ямка. Вон там теж вроді би як тихе місце, але воно не замерзло. Ось ще одна качечка злетіла. Бачите. Ну, пройдемо, подивимося, що буде. Ні, то будемо шукати такого глухого затона вже, розумієте? Зато не замерзше, бо тому що я дзвонив, товариші мої сидять. І лід такий доволі гарний. Більше семи сантиметрів на затонах. Ну, а у мене таке більш, як я вам казав, більш місце руслове, так що навряд ли щось у нас вийде тут. Тому все одно схожу, зараз гляну. Це місцина мені нравиться. Це місце мене цікавить, друзі. І що я бачу? І я бачу, що в нас воно прихватилося, друзі. Це вже мені подобається. Тільки неізвісно, який тут льодочок, друзі. Зараз ми спустимося, глянемо. Найдемо десь спуск, то тут в цьому глухому місці, там по-любому крепше буде. Так що давайте на зараз. Ось тут ми десь будемо пробувати заходити. Да, тут ми десь будемо заходити. Так. Сумочка наша. Ящика пока оставляем. <laughs> Всегда пешньою, друзі, пользуюся по першому льоді. Всегда. Бур у мене вже йде тоді, коли лід більше двадцяти сантиметрів. Ну, не двадцять, ну, скажімо таки, та, п'ятнадцять сантиметрів, коли вже хоча б. Ну, що я вам скажу, невеликий лід. Зараз я заміряю його зараз, проб'ю дирочку. Пешня в мене легенька, так що не думайте, що це я так довго тюкаю. Ну що скажу, п'ять сантиметрів є. І це вже мене радує, друзі. Ну що, зараз, друзі, заходимо, розкладаємося і почнемо шукати рибку тут. А вона тут є. Так, друзі, так. Є у нас і подводна камера сьогодні. І попробуємо подводною камерою подивитися, що там робиться у нас на під водою. Ну, а зараз попробуємо з такої мормишечки, друзі. Гарненька мормишечка. Вітер трохи розгулявся, я не знаю, що там буде з звуком, звісно, трошки буде паршивенький. Я вроді поставив защиту, але я думаю, все одно воно трошки мені буде задувати. Цеплять я буду мотилька, друзі. Жука у мене немає. А от мотильок є. Поцепимо пару мотильків. Два, я думаю, буде достатньо поки. Два штучки. Тут вона є. Так треба їй підтягнути, приманити. Сьогодні така погода зараз, е, в таку пору хорошо по... плітка должна клювати. Вона любить таку, коли йде сніг невеликий, такий, типу щось метелі невеличкої. Вона це дуже полюбляє. Ну що, друзі, перша луночка у нас поки ноль. Ну це нічого не значить, що ми сьогодні нічого не піймаємо. Я думаю, якусь покльовку да ми побачимо сьогодні. Друзі, все тако починається, все тако починається. <laughs> Чуть-чуть цей затончик смістився, тут гарних пару окунів був підняв. Ну і мелоч тут клювала теж. Непогано, бачите? І тут доволі таки глибоко.
Даже глибше, чим там я пробував. Може, я там ще до дна не достав, бо ні, достав я там. Бачите, така ямка. Хоч у затон, но ямка. Травичка, я бачу, якась цеплялась. О, є покльовка, друзі. Перше клювання у нас. І ось такий невеличкий окунчик проклюнув, друзі. Живець. Ну, жерлички я сьогодні не брав, так що ми будемо їх відпускати. Ну, зараз я поки полежить ще попробую. Нічого з ним не станеться. Зараз у нас нуль градусів. Зараз даже, наверное, вже і плюс, раз сніг пішов. Плюс може один, а може і нуль. Давайте ще провіримо цю луночку. Ну, клювали тут, да, такі окунчики у мене тоді. Як я тут. Ух ти, знову клювання. Знов такі, бачите? А? Ну що, друзі? Це добре, що рибка клює. Хоч не така, яка треба, в принципі, но клює. Давайте ще. Ще разочок опустимо. Ну, для опускання хтось стукнув. Тиць, тиць. О, бачите, тик. Ник. М-м-м. Є. <laughs> Третій. Ну що, друзі, зараз буду, мабуть, покидати цю луночку. Тут, я так розумію, поки кращого нічого не видно. Давайте ще одна проводочка і побачимо, що воно. Ну, є. Живці, бачите, живчики. Ну, це й саме більше це. Ну все, друзі, не будемо і балуватися, будемо щось шукати гар... краще. Ми ж приїхали за гарним окунем, а не за живцями, правильно? Згрібаємо їх сюди. Хай пливуть. Хай пливуть. Все, друзі, ми шукаємо щось краще. Не той розмір, який нам, за яким ми сюди приїхали. Друга лунка. А, ні, це я там ще пробив, там в мене покльовок не було, да? Друга і третя лунка, бачите, працює.
О. О, о, тик. Тик есть. Те ж саме. Те ж саме, друзі. Ладно, передвигаємося десь, шукаємо десь щось краще. Це мене не цікавить. Я вам скажу, що сьогодні погода не із лучших. Сьогодні таке якесь воно, знаєте, крутить, крутить, крутить. І вітер, я бачу, мінятися буде, крутить щось. Це як він такий поривістий, то він обов'язково буде мінятися. Він вже, я бачу, розворачується трошечки на туди вже на північ чуть-чуть. Є клювак. О, це щось більшеньке, друзі. О, бачите? Я ж казав, отцепився. Я ж казав, що щось ще возьме у нас. Більш-менш. Ну таке. Я б не сказав би, що це окунь там прям. Такі окуні, як ви бачили, я випускав. Я його і зараз випущу, звісно, це не мій розмір. Це не наша риба сьогодні. Не цільова. Понимаєте? Наша рибка сьогодні цільова. Хоча б ладонька і більше. А це, друзі, хай ростеть. Зараз ми ще трошки потелепаємо тут. Да і відпустимо його. Перестало чомусь клювати. Ну, дело в том, що я приїхав уже, понимаете, в одинадцятому часу. О, є. В одинадцятому часу. О, це вже, це вже, це вже щось. Це вже, друзі, щось, бачите. Це вже наш, наверно, буде. Таких вже можна брати, друзі. Такого я вже навіть і візьму. Ну, я думаю, що це буде більш-менш такий нормальний окунь сьогодні, що можна буде брати. Конечно. На опускании заметили, да? Взял.
Окуня в річці дуже багато. Друзі, о, бачите. О. Ох ти, отцепився. У льод ударився. Ну, такий самий, як і той був. Бачите, друзі, крупняк пішов. Пошла крупніша рибка клювати вже. Ох, і вітер, друзі, розгулявся. О, бачите, включення. Це вітром так. А ну-ка, мотиль є. Є мотильки. Щось, друзі, мені здається, щось. Щось мені здалося. То була клювака. Да. Хтось чіпає. Да, бачите? О, о, оце воно. Бачите, де він? Є, друзі, він є. Ну, не той, звісно, но все одно вже приємно, друзі. Це вже таке ладонька моя. Це вже добре, друзі. Ну що ж, шукаємо, шукаємо тоді його десь тут. Що робить? О, є клювака. О, бачите. Окунчик. Хе. За верхню губу. Відкрий пасть, не, не забирай мене мотилі. Понимаєш, я їх багацько не купляв, я все, половинку купив. Я думаю, що для мене їх сьогодні хватить, звісно, але все одно лишній раз цеплять не хочеться. Хай будемо економити трохи. Ну що, почалися цієї луночки працювати, бачите? Вони от, без мотилочки пройшов, не покльовок не бачив. А бачите, на мотелика, дивись, телепає де-не-де. Значить, риба тут є. А чого гарного не видно? От що інтересно, куди ж не мог податися? Куди краща риба ушла? Ну, ось така, що в мене є безмотилочка. Я не знаю, як на її правильно кажуть. Кошачий глаз или як. Точно не помню. По-моєму, кошачий глаз на його кажуть. Попробуємо зараз. Вона така Тоже чудовенько, вона гарненько працює, так коливається. Ловив я в прошлому році дуже гарно на їх, на її окуня. Де б я не ловив, на їй, на їй хорошо він відкликається, друзі. Давайте попробуємо. Ну, місце цікаве, звісно. Мені здається, вона б тут може і клювала ця рибка. Ну, сидіть тут, от, тут, тупо тут, а я що там мене, знаєте, нема настроєння. Давайте, наверное, поїдемо, походимо ще, підемо. Що туди вперед, там пойдемо, подивимося понад камишами. Може, там все-таки понад камишами замерзло, пройдемось, пролапаємо. Якщо немає, то будемо збиратися, ну і їхати на ставочок. Походимо там ще по ставочку пару часов. Все, давайте, друзі, собиратися. Що, друзі, бачите, половина замерзша, де більш так тихіші місця замерзли. Де русло таке, знаєте, корочка стоїть. І все. Зараз ми очеретами цікаво, тут за очеретами, що у нас там робиться. Там набагато ширша річка і вона не така бистра. Тут трошки бистріше течія була. Тут і менша глибина, там трошки більша глибина, і вона вже трошки якби замедляється, розумієте? Вже не так. Отсюда я вже бачу, що там вже сніг лежить. Друзі, неужели? Неужели мені постащить, по... Неужели мені пощастить все-таки туди вибратися, а? Це буде дуже круто, друзі. Якщо я там сьогодні попробую. Зараз побачимо. Ну що, друзі, попробував тут. З цієї сторони чотири сантиметри десь лід. З тої сторони буде краще, бо тут, ось, бачите, ще вода трошечки якби. А з тої сторони там от до начала одного до туди і до кінця там, я думаю, сантиметрів п'ять буде льод. Що, зараз перейдемо тут недалеко і попробуємо там ще. Так, ну що, друзі, давайте отсюда зайдемо. Попробуємо мої місця, де я пробирав. Так. Таке. Не сказав би там, що прямо льот такий хороший, друзі. Но він мене то держить. Зараз спробую гляну конкретно, який льот.
Хо, п'ятерка, братці. Ну що, погуляємося. Погуляємося тут, друзі, ще. Час ще є. Скільки зараз у нас годин? Зараз ми глянемо. двадцять три минути. тринадцять двадцять три, друзі. Ще в мене часу, як кажуть, до... Так, все, друзі, зараз беремо удочку і будемо щось питатися тут поймати. Ну що, друзі, попробуємо, що у нас тут сьогодні буде. Интересно, яка тут глибина, я щось вже не пам'ятаю, якщо чесно. Як я не обращав внимания, в принципі. Ну, доволі таки непогано, мені здається. Більш метра сто процентів. Ну що ж, давайте, друзі, щось тут шукати. Я думаю, що тут вдоль камыша щось тут должно бути. Окунчик тут должен бути. Десь він тут є. Так, перша луночка мовчить. Ладно, йдемо щось шукати далі. Да, я ловив з цієї сторони, але я вам скажу тако, що я старався такой ближче сюди закидати на центр, бо він щось чогось тут обрав. Із русла самого. Де я зараз ось де практично ловлю, ну чуть-чуть ближче, конечно. Ну, там. Дальше трошки від той сторони. Але я вважаю, що він десь тут должен бути. Десь він тут должен же стоять. Куди він мог подіться? Та нікуди він отсюда не подінеться. Десь він тут крутиться і все.
О, є. О, бачите? Оце вже таки, що вже даже починає стравлювати лесочку. Ось він, бачите? О, красавчики мої. Є ви тут, є. Ладошечка. Ну, що ти так довго? Що ти так довго не брав, ти мені скажи, а, красунчик ти мой. Ну все, первая рыба, друзі, тут. Все. Начинаем, начинаем, друзі, шукати його тут. Пробуємо, друзі. Да, друзі, вітер розвертається. Северный, тупо северный вітер уже, так даже чуть-чуть як то на восток уже даже чуть. Крутить сьогодні, крутить, друзі. Через то і кльов такий не сильно, я вам скажу. Зараз зранку, мабуть, був непоганий кльов, тому що зранку була гарна погода взагалі. Ну я зранку. О, є. Бачив, як високо? Поки туди-сюди, туди-сюди. О, о, це вже такі. О, це вже вони, друзі. Це вже вони. Ось виплюнув. Виплюнув мормишку. О, це такі вже хорошенькі. Ну, практично такі самі. Такі самі, друзі. Високо взяв, бля. Подимався, подимається по всій видимості. Потихеньку подимається, подимається, потім фаті бере. Бо таке я чуть-чуть приостановив і зразу пац, покльовка на, на паузі, понимаете? Покльовочка була майже на паузі. Ну що, друзі, хорошо, кльов є, да? Наверно, треба йти я ящика брати, бо тому що дуже тяжко на карачках лазить. Бачите? Не густі покльовки, друзі, не густі тут. Вже стараюся і пооблавлювати такі, чим вище, і з паузами вже, і опусканням. Такими теж облавлюю вже і горизонт, і на опускання трошечки так мормишечкою потрухую. Нема, нема, друзі, нема.
Да хоч дробинку, хоч що, хоч пхай. Якщо рибка відказується їсти, то ні на що вона не поведеться. А якщо є ще тут мало є, то тим більше. Якщо б він тут був стайний окунь і було його тут багато, я камеру опускав, я ні хрена не бачу. Взагалі не видно нічого, розумієте? А там, де я зловив два окуня, я опустив камеру, я там більш нічого не побачив. І скільки я туди підходжу, там ноль. Ці я кам... Ці теж пхав ось, ходив, світив, більше нічого не побачив. Так що не знаю навіть, що й робити, друзі. Зараз я гляну, скільки часу ще в нас. Може, сходимо ще раз на те саме місце, де откуда ми починали, друзі. Ще там попробуємо. Ну що, прибув я знову на це саме місце, де я починав. Попробуємо ще тут якийсь час може порибачити. Зараз у нас чотирнадцять тридцять вісім на часах. Ще в мене десь є минут сорок, це точно я ще посижу. Так як карта пам'яті у мене вже осталося двадцять п'ять минут, так що не, не більше, наверное, я так думаю, мене хватить часу тут посидіти, друзі. Все, починаємо тут зараз обходити ці самі луночки, де я понабивав їх. Свіжих уже точно не буду ніде бити, тому що далі нема де вже там лід ніякий. А це тут обхожу, подивлюся, щось піймаємо, буде добре, не піймаємо, буде ще лучше. Не переключайтеся. Дивіться далі, що воно буде. Є. Бачите, який змій. Така риба у нас сьогодні. Що зробити? І то добре. Відкриття, відкриття, друзі, сьогодні. Відкриття сезону. Ух ти, знову, бачите, таке кинув, зразу хтось вже є. Ну, таке саме, чуть більше. Бачите, скільки отут є. Зайшов він у цей невеличкий затончик тут і стоїть. Вилупатий окунь. Мелочі тьма. Везде, де не опускаєш, практично є покльовочка мелкого окунчика. А ось щось краще, да?
Поки не видно. Що, друзі, я сьогодні без храпачов остануся. Не, не клюють у мене сьогодні храпачі. <laughs> Що ви зробите? Не завжди ж коту маслениця, да, як кажуть. Все, друзі, на сьогодні все. Буду закруглятися, так як риба і навіть мелочі та перестала клювати. Пройшов камерою всі е, такі більш-менш перспективні луночки, де стояла мелоч, та покльовувала теж. Де-не-де якийсь окунчик маленький пропливе, а так нічого нема. Так як я дивився утром, пропливало по три, по чотири, плотвички навіть плавали. І гарні окунці підходили, ну чогось, бачите. Ну, клювали такі чуть більше, ну а щоб такі гарні, то немає. Там теж провірив на середині, там взагалі нічого, там ноль, взагалі немає риби, понімаєте? Не знаю, де вона ділася, але вона тут точно є. Десь вона, видно, перемістилася, я думаю, що вона в цій траві десь, коло цієї траві, може там навіть на руслі десь ще стоїть. По останній е, час, коли я ловив, останній мене рибалка по боковому, боковому кивку, я з тієї сторони дуже гарно його окуня там і ловив по той травою. Ну, туди зараз я добратися не можу. Такі от діла, друзі. Так що, друзі, таке простеньке відкриття у мене по першому льду. Я думаю, що це таке всього начало. Ще будуть рибалочки в нас. Я думаю, що будуть цікаві рибалочки. Просто, бачите, ніде не можна ще подобратися. Такий льодок тоненький, не все замерзло там, де треба. Нічого з цього страшного я не бачу. Ще я думаю, ще я думаю, що будуть у нас настоящі рибалки, такі як вони повинні бути. Все, друзі, на цьому все. Всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не болійте, друзі. Всього хорошого вам, всім пока.